Доброго дня, шановні глядачі. Ось, значить, замовив собі такі фонарі додаткового світла. От зараз покажу характеристики їх. Ось було на пачці. От і п'ятнадцять ват. Від дев'яти до вісімдесяти вольт працюють. Світловий потік, колір, години. Одним словом, отак вони виглядають. Тут у нас є дев'ять діодів, так би загалом п'ятнадцять ват. Шукав в інтернеті, бачив, на базарі продають, ну трохи ціни так кусалися, знайшов в інтернеті дешевше, вирішив попробувати замовити. Так як мені на вуличний навантажувач, по суті, то це треба, щоб воно освічувалось перед мною, скажімо так, а не далеко. Тому на трактор не знаю, але на польові роботи, я думаю, теж би підходило. Ну, наразі йду, вчіплю, попробую і відзнімлю, як воно світить. Ось я показав вам на відео, як вони працюють, коли включені в темному приміщенні. <clears throat> Загалом я задоволений. В принципі, рекомендую, ціна недорога. Якість подивлюся, наскільки хватить. Ну, бачите, тут є параметри, виробником заявлено двадцять тисяч годин. Але, ну, подивимося, одним словом, як вони будуть працювати. Загалом задоволений. Проблема єдина в чому, ну це швидше не проблема, а такий нюанс конкретно цієї фари, що вона світить більш лінзовано, тобто є конкретний пучок світла, з нього вже розсіювання йде на якийсь певний, ну, радіус, скажімо так. Загалом для робіт при невеликій швидкості і там відстані до п'яти метрів, скажімо так, освітлення гарне. Ну, тобто, от як на навантажувач для вивантаження товару, в принципі, супер. На трактор би теж рекомендував, якщо, наприклад, ставити на задню навіску і, ну, для роботи в полі, щоб бачити, як воно виглядає. Теж, в принципі, міг би рекомендувати. Загалом вартує своїх грошей. А хочете щось кращого, це треба дивитися з дорожчих варіантів. Ну і, можливо, там з якихось там дорожчих фірм. Не, не вникав так направду. Ризикнув попробувати ці і, в принципі, задоволений. Можу рекомендувати.